Марафон. В цій його частині трохи поговоримо і про український парламент, і про міжнародну ситуацію. З неї почнемо. З нами Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Станіславе, вітаю вас.
Доброго вам дня.
Станіславе, міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен каже, що Корея Північна та що Пхеньян готова направити Путіну навіть своїх військовослужбовців регулярних збройних сил. І він посилається на дані про те, що вже навіть могли загинути північнокорейські військові, про те, що українська розвідка нібито повідомляла. А наскільки реально те, що північнокорейські вже регулярні війська будуть залучені до цієї війни?
Ну, дійсно, влада Південної Кореї попередила, що Пхеньян може відправити своїх солдатів для підтримки російської армії на полі бою в Україні, тим паче, що ситуація на фронті дедалі більше загострюється, і, вочевидь, для Росії дуже важливо зараз мати більше поповнень, враховуючи величезні втрати серед живої сили і техніки в рядах російських військ. І тому, звичайно, їм важливо зараз дотиснути ті ключові напрямки, які зараз є найбільш такими гарячими, от, зокрема, якраз таки на Донбасі. І тому не виключається, що, власне, таке може відбутися. Тим паче варто розуміти, що в червні місяці Кім Чен Іном і Владимиром Путіним була підписана двостороння угода, яка передбачає пункт про взаємну оборону, і фактично можемо говорити про те, що Пхеньян починає імплементовувати, власне, свої зобов'язання, і тут варто ще також нагадати той факт, що 3 жовтня на окупованій території поблизу Донецька загинуло понад 20 військових, серед яких було 6 офіцерів з Північної Кореї. Це якраз тоді, коли Україна запустила ракету в те місце. І, як зазначається, ще троє корейських солдатів тоді отримали поранення, і, власне, вони приїхали в Україну для переговорів якраз таки на території підконтрольній Москві, для переговорів з представниками російської армії для того, щоб брати участь. Ну і також вони ще брали участь у тренуваннях і відпрацюванні різних бойових задач. Тобто, фактично можемо стверджувати про те, що Те, що північнокорейські солдати зможуть надалі приймати участь на боці Росії у війні проти України, я не сумніваюся, тим паче вже давно є інформація, наприклад, щодо того, що Путін збирає представників різних національностей, різних громадянств до своїх лав, і це представники країн Близького Сходу, Африки.
Але тут, Станіславе, тут він бере їх як найманців. А якщо це залучення регулярних військ Північної Кореї, то це дещо інша історія і навряд чи можна це порівнювати. А що ми знаємо взагалі про підготовку цих регулярних корейських військ? Все, що ми бачили, це те, що вони там на парадах марширують, а генерали їхні з блокнотиками стоять коло Кім Чен Ина. Це все, що ми знаємо. Є якась більша інформація, що це можуть бути за війська?
Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо вони не мають такого бойового досвіду, яким би вони могли похизуватися, який би могли вони задіяти у війні проти України, все одно є небезпека від цих військ. Вони так чи інакше проводять різного роду навчання, як на своїй території, так і поза межами Північної Кореї. Бачимо, от я зазначив про те, що вони і на території України нібито могли проводити такі навчання. Ну і загалом вони були б дуже зручними для того, для Росії, щоб можна було, власне, заповнити ті прогалини, які є, ті величезні втрати. І я думаю, що і Північній Кореї це вигідно, щоб ці війська набули бойового досвіду, і не виключається, що це з прицілом на те, щоб далі можна було залякувати свою південну сусідку, власне, Південну Корею, а також Японію, і от нібито таким бойовим досвідом. Ну і за можливості, якщо складуться такі обставини, навіть ці війська задіяти в реальних бойових умовах, тому що ми не повинні виключати, що на Корейському півострові знову може вибухнути новий конфлікт, і, вочевидь, Пхеньяну важливо до нього підготуватися. Тому тут, скажімо, тут є взаємодопомога з Російською Федерацією, ну і, відповідно, і Північна Корея також отримує від Росії, окрім бойового досвіду, те, що їй необхідно. Це може бути, наприклад, космічні технології або там технології будівництва підводних човнів, про що Росія та Північна Корея давно домовляються. Ну, тобто, фактично можемо говорити про те, що ця співпраця між двома режимами стає все міцнішою, і тому я не виключаю, що можна побачити на полі бою північно-корейські війська, але побачимо навіть по інформації, яка буде надходити. Я також припускаю, що деякі з них можуть потрапити у полон, і це взагалі був би цікавий момент, що б тоді говорила Північна Корея на це, але все залежить від обставин, і мені здається,
Але навіть якщо вони не попадають в полон, але ми маємо залучення фактично ще однієї сторони, союзника Росії у цю війну. Фактично, Північна Корея вступає у війну на боці Російської Федерації. І це ж має мати якісь глобальні наслідки.
ну, звичайно, тут потрібно українській дипломатії про це наголошувати, робити виступи на полях Організації Об'єднаних Націй, зазначати про це, закликати країни посилювати санкції, посилювати тиск на Північну Корею, на Китай, який може цьому також сприяти, на саму ж Російську Федерацію. І, звичайно, потрібно світовій спільноті допомагати нам, тому що виходить, що Україна буде мати ще більше ворогів на полі бою, окрім Росії, це вже буде офіційна Північна Корея, і я вже не кажу про те, що там допомагають Росії, наприклад, білоруси там чи інші країни, чи представники інших країн ОДКБ, а тут ще й держава, яка не належить до ОДКБ, яка має прямі військові зобов'язання з Росією. Ну і тому, власне, потрібно нам допомагати набагато сильніше, аніж це було до того, тому що все ж таки це серйозне посилення в будь-якому випадку, навіть якщо ці війська не обстріляні, але тим не менш, це і кількісно, і вони можуть також прибути із технікою. І це також варто враховувати, і, відповідно, це ще більше виснажуватиме українські збройні сили. А не маючи достатніх ресурсів, ми не зможемо утримувати такий натиск, і, відповідно, Росія далі зможе здобувати якісь тактичні перемоги, наприклад, на тому ж таки східному напрямку.
А стосовно Росії, яка логіка? Ну, ми так умовно це називаємо, бо не можна ставити в одному реченні слова «Росія» і логіка. Але Путін каже, що умовно, якщо Україна отримає дозвіл від західних партнерів вражати західною далекобійною зброєю глибинну територію РФ, то це вважається вступом НАТО у війну. Але як тоді бути з цими корейцями? Ну, ми розуміємо, що попу можна, то попаді зась, але все одно, ну, це ж має бути в них якесь пояснення навіть для своєї внутрішньої аудиторії.
Я все-таки думаю, що Путін більше блефує, коли він говорить про те, що буде якийсь прямий конфлікт між Північно-Атлантичним альянсом та Росією, і що він сприйматиме те, що НАТО вступило в війну. Він і так вже заявляє, що з 2014 року, що американські війська тут воюють, а з 2022 і подавно. Тобто фактично він вже говорить про те, що є прямий конфлікт із Заходом, і що вони воюють тут з Заходом, а не з Україною насправді. І це варто усвідомлювати. А те, що на боці Росії виступатиме ще одна держава, ну це, звичайно, підвищує ставки, і світова спільнота повинна зрозуміти, що для Росії ніякий мир не потрібен і що вона готується до подальших бойових дій. Тобто, якби Росія дійсно хотіла сісти з Україною, наприклад, за стіл перемовин, про що ми зараз багато говоримо, і нібито вона може бути присутня на наступному саміту миру, то вона, якби це вона дійсно хотіла, навряд чи би вона залучала би інші держави втягуватися у конфлікт. А так ми бачимо, що ще більше держав буде приймати участь з боку Росії, і це при тому, що з боку України якраз немає тих держав, які б нас підтримували. Так, нас підтримують зброєю, але на території України немає іноземних військ. Вони не воюють проти Російської Федерації, і це зрозуміло. Хоча б, можливо, були б і не проти такого сценарію. І, наприклад, президент Франції Еммануель Макрон зазначав, і хочу нагадати, що такий сценарій є можливим, але поки що зараз це питання не підіймається. А Росія, яка навпаки з усіх майданчиків каже, що тут воюють натовські війська, що не є правдою, і вона про це прекрасно знає, навпаки, заручається от підтримкою таких от країн. І знову ж таки, якщо нічого не буде зроблено з боку світової спільноти, вона може під'єднати інші держави, які б їй допомагали. І я не виключаю, що це може бути так само в недалекому майбутньому, тому що вона хоче переломити бойові дії на свою користь уже настільки посилено, що потім змушувати Україну фактично капітулювати.
А стосовно самого Кім Чен Ына, самого Пхеньяна офіційного, він же ж, ну, для нього навряд чи є секретом те, як Росія використовує особовий склад на цій війні, що це м'ясні штурми, що вони не рахуються з жертвами. Припустимо, і ми собі прекрасно усвідомлюємо, що Північна Корея теж там не є людське життя найвищою цінністю. Але чи не шкода Кім Чен Ыну цих військ як ресурс? Він же ж може сам теж залишитися. Ну, Росія ж його армію сточить дуже швидко. І навряд чи під час м'ясних штурмів вони там будуть сильно цих північнокорейців, ну, жаліти.
Ну, я не думаю, що він відправить прямо всі свої війська туди. Я думаю, що там якась буде частина, яка була погоджена з Росією. Я думаю, це щось на кшталт того, як це було з артилерійськими снарядами і іншими типами озброєнь, коли він там надавав їх там мільйон. Ну, він, очевидно, не віддав усе, а надав те, що він може. Потім він може додатково якісь надати партію чи озброєння, чи боєприпасів, чи тих самих військ, але Навряд чи дійде до того, що Північна Корея віддасть все, ну, щоб залишитися, власне, повністю обезброєними, тому що, я ж, як я зазначив, їй ще ж з Південною Кореєю воювати, ну, це так же.
Та там просто може бути такий казус, Станіславе, що умовно Кім Чен Ин відправляє 2000, а не повертається ніхто. Бо хтось, ну якби у м'ясних штурмах, а хтось, можливо, і давним-давно мріяв втікати із Північної Кореї і здатися в полон українцям. Це, в принципі, норм варіант, щоб трошки життя пожити як людина.
А ну я не виключаю, що там до кожного такого солдату буде прикріплено ще якогось іншого, хто буде стріляти в спину, ну, власне, щоб він не десь той солдат не дезертирував. І це варто теж розуміти, тому що, до речі, так навіть кажуть, і Росія зараз веде так, як це колись було в сталінські часи. Тому для Північної Кореї там взагалі це норма. Тобто тут я думаю, що вони це все передбачили. Я не думаю, що там вони цього не... Якщо ми навіть про це говоримо, то я думаю, там вони так само це до цього всього готувалися і знали, яку кількість направити, яка, скажімо так, не була би больовим порогом для Північної Кореї, якщо ми говоримо саме про живу силу. І там так само будуть якісь загранотряди, які контролюватимуть ці війська, щоб вони оці робили м'ясні штурми, і щоб вони не змогли десь втікти. Звичайно, хтось, можливо, і зможе здатися в полон, як ти теж про це от я зазначав, от було б цікаво, от, власне, отримати такого екземпляра, щоб показати, по-перше, світові і це, і щоб довести нам, що дійсно проти нас воює не лише Російська Федерація. Тут багато можна задач, скільки виконати, отримавши такі живі зразки. Але я думаю, там це також враховується, і ви повинні розуміти, що, і я про це також зазначив, що Російська Федерація так відплачуватиме відповідно. Вона надаватиме все те, що є цінним для Північної Кореї, і що вона ніколи би в житті не віддала би, якби не було цієї війни. Тобто Путін сам уже підписався під все, що він міг, під все, що він міг і не міг підписуватися. І я думаю, він так само надасть ті технології, які є в Росії, які він однозначно тримав лише в секреті для самої Росії. Ось, і тут фактично це ще раз показує, що Путін є залежним дуже сильно від зовнішніх гравців, від таких як Китай, від таких як Іран, ну і навіть від такої Північної Кореї, над якою в Росії часто надсміхалися ще в попередні роки. І Володимир Путін не дуже й бажав тут відвідувати. З 2000 року він ні разу не був у Пхеньян, і лише цьогоріч він здійснив туди поїздку. Значить, це ще вчергове підтверджує, що Росія не така вже і сильна, але для того, щоб досягти тих поставлених військових Воєнно-політичних задач, які були ще на початку повномасштабного вторгнення. Я думаю, от заради того, щоб ці задачі, щоб ці цілі були досягнуто, Путін робитиме все для цього можливе і навіть проситиме в таких режимів, як північно-корейських, надати йому живу силу та техніку.
А яка позиція Китаю з цього приводу? Ну, тому що навряд чи Кім Чен Ин прямо аж настільки самостійна людина, що, ну, може собі дозволити такий геополітичний випад без згоди чи, я не знаю, якогось схвалення з боку Китаю.
Я думаю, що тут без зеленого світла дійсно не обійшлося, тому що варто розуміти, що Пхеньян всеціло він знаходиться у залежності від Китайської Народної Республіки, і це варто розуміти. І я думаю, що якраз таки цим Китай своєю певною мірою також допомагає Росії. Тобто Китай не може відправити свої війська, тому що це будуть і санкції, це ізоляція буде. Він не хоче повторити долю Російської Федерації, але от Північна Корея, вона зручна, вона допомагає обходити Росії санкційний тиск, різні обмеження, надсилати озброєння, надсилати ще якісь товари, от, які не може надіслати Китай, тому що він знаходиться під пильним поглядом країн західного світу. А ба більше, зараз ми бачимо, що лідери Китаю та Північної Кореї, вони вже пообіцяли посилити співпрацю двох держав, і якраз вони цими днями відзначали 75-ту річницю встановлення дипломатичних відносин, і фактично вони говорять про початок нової глави у цих відносинах. Тобто ми не бачимо, що Пекін засуджує Пхеньян чи якось ще ні, навпаки, паралельно, поки Північна Корея допомагає Росії воювати проти України, Китай зміцнює з нею відносини, а отже, можна говорити про те, що все, що відбувається, якраз таки по лінії співпраці між Москвою та Пхеньяном, все це відбувається за відмашки Пекіну і Комуністичної партії Китайської Народної Республіки.
Тут, Станіславе, питання в чаті. Якщо Корея входить, Північна Корея входить у війну, то чи можна чекати тоді, що і НАТО зі свого боку нарешті виконає ці влажні фантазії Росії і теж увійде у війну тоді на боці України?
В принципі, я не виключаю, я не дарма згадав Еммануеля Макрона, і він про це говорив, що це можливо. І дійсно кожна країна може вирішити, власне, вступати в війну чи ні. Так, у них є узгодження певне, але кожна країна НАТО має власні збройні сили, і вона може їх задіювати для своїх інтересів. Як це, наприклад, неодноразово робили Сполучені Штати Америки.
Це країна, яка є членом Альянсу, але вона здійснювала неодноразово ті чи інші операції поза межами США, і вона не просила, скажімо так, задіювати статтю 5 Вашингтонського договору. І це варто розуміти. Тобто певні країни можуть, але міг би, по ідеї, і цілий альянс, але так як ми не є членами НАТО, а маємо лише от зараз поки що на даний момент підписані угоди про гарантії з безпеки з багатьма з них, от, можливо, якраз таки по такій співпраці можна було це зробити, хоча в цих договорах якраз таки не передбачається, наскільки пам'ятаю, щоб було задіяні війська, але можна додаткові укладати угоди, тобто ситуативні, щоб це відбулося. Тобто цілком можливо, аби було бажання у наших партнерів це робити. І знову ж таки, якщо конфлікт затягнеться, і якщо вся ця ситуація буде мати загрози якоїсь світової ескалації, не виключаю, що для того, щоб можна було подавити оцю агресію, можуть якісь обмежені контингенти до нас входити. Це не обов'язково можуть бути контингенти, які будуть приймати участь у бойових діях напряму. Це можуть бути, наприклад, різного роду інструктори, інженери, якісь, скажімо так, вузькопрофільні спеціалісти в таких сферах, наприклад, щодо володіння тими чи іншими типами озброєння західного зразка. От, і вони якраз таки можуть взяти участь в цій війні. І ми так само говоритимемо про те, що ми заручилися підтримкою, так само, як Російська Федерація заручається підтримкою північно-корейських військ, тому що там також ми ж не знаємо, чи вони будуть в таких от саме м'ясних штурмах приймати участь, чи вони будуть якихось в обмежених операціях, чи, наприклад, в якості інструкторів. Ми ж теж спостерігатимемо, власне, за цим всім.
Угу.
От, ну, але і ми так само, це все паритетно, тому я думаю, що Росія ще навпаки з цим самим створює додатковий прецедент.
Наостаночок запитаю, але це теж важливо. Позиція Південної Кореї і Японії як противаги в регіоні Північній Кореї. Який максимум для них в діях, якщо все-таки Північна Корея долучається до цієї війни? Ми бачимо попередження з боку Південної Кореї, це вже багато чого важить. Вони надають нам допомогу, але все-таки у разі прямої участі північно-корейських військ, який максимум для Японії і для Південної Кореї?
Я думаю, вони підніматимуть теж це питання на міжнародній арені дуже серйозно. І бачимо зараз дуже така посилена йде співпраця між Японією, Південною Кореєю та Сполученими Штатами, власне, в контексті загрози з Північної Кореї. І вочевидь, якщо північнокорейці наберуться бойового досвіду, і Пхеньян ще й отримає нові типи озброєння чи технології від Російської Федерації, якраз таки в обмін на цю живу силу, то, вочевидь, це ще більша небезпека для Азійсько-Тихоокеанського регіону, і тому тут потрібно об'єднувати якомога більшу кількість союзників, і якраз таки, перш за все, тут потрібно підключати до цього Сполучені Штати Америки і вчергове наголошувати, що Україні потрібно надати все, що необхідно, потрібно надати і іншим країнам-союзницям США, зокрема по регіону АТР, ці типи озброєння, технології і тому подібне, щоб там тримати удар можливий, тому що може бути потенційний конфлікт. І я думаю, що таким чином потрібно гуртувати світову спільноту і доводити, що зараз неможливо з Росією сідати за стіл перемовин, тому що однозначно вона підключає до своєї кампанії інші країни, і ті країни так само заручаються підтримкою Російської Федерації, тобто Росія може бути втягнута і наприклад, в конфлікт в регіоні Азійсько-Тихоокеанського ареалу. Тож варто це все усвідомити і сподіваємося, що наші партнери усе це чудово розуміють. І якщо дійсно це станеться, якщо дійсно Північна Корея напряму буде втягнута у війну, то посилювати нас в багатьох сферах, як економічних, так і військових, і робити це так, як цього не було раніше.
Дякую дуже, Станіславе, за роз'яснення. Станіслав Желіховський був з нами, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник.
Спасибі вам.